Сюди! Попайки, бантики і все інше. Ми будемо робити круту зачіску. Поки робимо розпаковку минулої красивезної зачіски, кому сподобалась, вона є в профілі. Може, і нема буде. Розпаковка. Текс. Зачіска дуже мімімішна. І перше, що ми робимо, збираємо в мальвинку ось так трошки нашого волосся, лишаємо бейсики спереду.
Що вони є?
Мають бути, десь знайдете. Тут завжди просто ще є. Не просто закалуємо одразу метелика. No, no, no. Робимо петличку закарлючку. Беремо палець, хоба. І ось так закарлючку робимо. Хоба. Ми беремо красивенного метелика від Katy Soho, що змінює колір, до речі. Саджаємо його. А що ми робимо далі? Беремо ось такі метелики-бантики, мімішні штучки. Їх дуже мало, і зараз будемо саджати на волосечко. І ось цю красу ми беремо і потрошки саджаємо по кантику волосся. І саджаємо другу сторону. Його, мабуть, не видно навіть, вони такі мусі-пусінькі. Ось так зачіска виглядає спереду, а ось так, якщо повернутись задом.
Якась весільна зачіска чи що? Вийшла.
А на 1 вересня, блін, крута буде. Як вам така зачіска? Пишіть в коментарях і обов'язково зберігайте це відео.